Справді, в мене якось не складалася історія чомусь з повними метрами. Це не те, що мене не брали туди. В мене були пропозиції, правда. В мене навіть були історії, коли мене затверджували в повний метр, а потім знімали з ролі. Так, це нервовий сміх, насправді я дуже важко перенесла цю історію. От, і мені пропонували, і навіть там за ці півроку в мене було кілька пропозицій, але мені чомусь здавалося, що або перший повний метр, він має бути дуже якийсь дуже потужний в плані важливості тематики, яку він буде підіймати, або це навпаки має бути щось таке легке, знаєш, іронічне, для мене щось нове, комедія. От, і, власне, теж така історія була на момент зйомок зборів ОСББ. Я приходила на кастинг на збори ОСББ, і мене затвердили. Але в цей самий час у мене знімалася слідча. Тобто там накладалися графіки один на один. Уявляєш, з моїм прагненням і бажанням, з моєю мрією знятися в повному метрі, я відмовляюся від усього і йду в слідчу. Там же жіночий лікар тоді виплав, і в жіночий лікар я не пішла. Я відмовилася від цього в слідча. Звісно, що я засмутилася, бо це було моєю мрією знятися в повному метрі.